Всім привіт! Сьогодні відео не про кролів і не про гриби, <laughs> і навіть не про рись. Хоча про кролів можна було б зняти. Я вже, мабуть, з тиждень як зробив таку годівничку. Кому цікаво, може подивитися, в мене вже є відео на каналі, як я робив. Тут роботи на 3 секунди, 3 дротики і сіно не тиждень, і ось перетворюється на ось таке, а буде стоять цей тюк місяць. І навіть не про бджіл, які роблять сьогодні свій обльот після тижня холодів та дощів. Хоча можна було б і про бджіл. Я зараз сижу і ловлю себе на думки, що з моменту кінця активного бджільницького сезону у мене тут пройшло всього лиш ерунда, місяць якийсь. І я останні дні відкачки меду вже думав, коли це все скінчиться, чи скінчиться це колись взагалі. А ось пройшов місяць, і ви не уявляєте, як приємно чути бджолиний гул над головою у себе на точку. Сьогодні про морози та медоноси. До мене позвонили люди і сказали, що ми до тебе приїдемо копати медоноси, тому що вже пройшли у нас дебелі морози, все померзло і можна копати. Я їм відповів, ну чого ж не приїжджайте, чого ж не приїхати, якщо все померзло. Тож я тут приїхав і бачу, що дійсно мороз якийсь був. Павловнія та, що на городі, геть померзла. Нормально тут павловнії рядочок мекнули мені. І нормально. Менше мені роботи. А я хотів зайнятися еводією, тому що на балконі у мене еводія, яку я сіяв минулого року і цього року, вже геть вся не те, що померзла, вона скинула листя. Отак ось пожовтіла. Мабуть, просто на балконі у неї вона раніше почала рости і час вегетації в неї закінчився. А ось тут ні, ось тут зелена, які там морози, де там ті морози? <clears throat> Еводія не реагує ні на посуху, ні на морози. Ну, трохи-трохи прижухла біля самої землі. А так ось, будь ласка, стоїть як молода. А ось так еводія виглядає у мене на лоджії. Вона вже повністю, повністю померзла і готова до відправки чи пересадки. Взагалі не скажеш, що тут набагато тепліше. Навіть у саду, всередині сада, все добряче померзло, і кизил І еводія примерзла, але не так, щоб зовсім насмерть. Ще є зелені, <laughs> зелені листя ще є. І це кінець жовтня. Зазвичай у мене павловнія змерзає в перших числах вересня. Там -1, -2, чбак на один день і все. А потім може ще й бруньки набубнявить опять знову до листопада. Але на початку вересня обов'язково мерзне. А тут кінець жовтня. Кожна осінь вже останні років 20 не схожа на попередню. Будлея взагалі таке враження, що будлея тільки почала рости після того, як опади почалися. Ну, майже доросла еводія взагалі стоїть зелена, і мені хочеться вірити, що саме в цей момент, саме сьогодні, завтра, післязавтра, десь там глибоко в бруньки наступного року клітки діляться на вегетаційні і квіткові. І все одно ось така кінець жовтня. Еводія мене дивує. Шикарне дерево. З часом, коли попересаджую всі дерева, які я можу пересаджувати, я буду насівати та пересаджувати тільки еводію. Не знаю, якщо, а мені дуже хочеться собі замість городів мати еводієвий гайок. Ну, там з невеликими домішками бархатів, лип, дубів, таке тощо. Але основна порода дерева ще була еводія. Ось такі штуки. Зовсім для мене неочікувано, але повну солідарність із еводією проявляє і рожева акація. Рожева акація витримала, героїчно витримала морози навіть і зверху, і знизу. Але нічого не вдієш, я вже приїхав її пересаджувати, приїхав її викопувати, а їздити просто так, просто дивитися на зелений колір листя акації, для мене це занадто дороге задоволення. Тому копаємо та пересаджуємо все як є. А ось, дивіться, ще один південний прибулець на рожевій акації. Цикада сидить. Це цикада рогата. Вона зовсім недавно прибула із південних степів до нас. І дехто вважає шкідником, але я вважаю просто ще одною твариною, яка з'явилася в наших широтах. І це зовсім непогано, адже в наших широтах тварини із-за повальної хімізації дедалі частіше зникають, а не з'являються. Ну і звісно, розріджуємо <laughs> зарості сумаха. Сумах – це відмінний медонос, він ще дуже мало відомий нашим бджолярам, тому що недавно поселився в нашій країні, але впевнено, як то кажуть екологи, загарбує собі екологічну нішу нашої природи. Ну, якщо її цю нішу впускають липи, дуби та клени, то нехай загарбують хоч сумахи, а то загарбують її якісь там Айланти. До речі, <laughs> сумах дуже схожий листям на айланта, і хто живе південніше, у кого дуже часто і багато садили айланта або клен вонючий, його ще називають, ті мені зауважують, що який це сумах, це айлант. Ні. Ні, товариші, це сумах, хоч я розумію, що вам болить айлант. Тож сумах теж розсаджую. Він квітує на початку перед квітуванням липи, після акації. У мене є про нього ціле відео, кому не шкода часу, може зайти, подивитися, погортати, полистати мій канал та подивитися про сумах, як він цвіте, як по ньому лазять бджоли. Коли цвіте сумах, то на ньому бджоли більше, ніж на деяких точках на пасіки. Ось так, тож викапуємо його. А в лісі ніколи не думав, що буду знімати, як росте трава. Після дощів в кінці жовтня почала рости трава, аж око радіє. Можливо, ще й косити треба доведеться скоро для кролів. Ось так. І прямуємо із цими деревами. Звісно, не в заплавний якийсь дрімучий праліс, там, де стоять вікові дуби та вікові сосни, а в лісочки, які давним-давно порушені. От саме тут ми будемо укріпляти екосистему, адже боротися із акацією та сумахом набагато важче, ніж із соснами, липами, дубами та кленами. Тож, дуже близько від точка, не дуже близько для людей, для чупакабри двоногої, але відносно близько для своїх бджіл. Вибираю ось такі, начебто не медоносні. Сподіваюся, що сюди не потрапить ніяка двонога чупакабра. Хто така двонога чупакабра? Я в своїх відео вже дуже багато разів розповідав. Вона є у кожному селі, у кожному місті. І в мене такі підозри, що, скоріш за все, не одна. Тож треба садити так, щоб вона не бачила. І не знайшла, поки дерево не виросте і не окріпне. У віковий сосновий ліс. І ось таке насадили. Воно, можливо, і на краще. Зимою тут тепліше, ніж на розрідженому просторі. І часто днюють кози, кабани, навіть лосі буває заходять і лежать. Хоч цей ліс і недалеко від села. Ну так ось, обираємо ось такі немедоносні рукотворні ділянки і робимо їх теж рукотворними. <laughs> Тільки вже на цей раз медоносними.
Тільки не треба садити на одній ділянці багато рослин. По-перше, якщо ділянка їм підійде, то вони і самі нормально розвинуться і дадуть гарну поросль, і буде непогана куртина. А по-друге, дуже велика вирогідність, що все-таки двонога чупакабра цю ділянку знайде, адже сліди її присутності тут є скрізь. Якщо вона її знайде, то знищить всі, всі дерева, скільки б ви їх не посадили. Тому треба диверсифікувати свої посадження в такому шахматному вигляді по всьому лісу. Щось та не знайде, щось та виросте, а потім вона вже його не поборе. Ось такі галявини 100% заслуговують, щоб тут росли червоні рожеві акації, сумахи, квітли еводії та павловнії. Знову хтось бігає навколо поляни. А знаєте, чому тут нічого не росте? Тут дійсно нічого не росте, а крім ось декількох кущиків білої акації, яка сама посіялася. Скрізь ліс, густий, місцями навіть непролазний, а тут галявина. Відповідь дуже проста. Тут років 20, а може 30 тому назад стояло нафтове озеро. Тут із-за нафтопромисла, всі знають, який в радянські часи був нафтовий промисел, отут стояло нафтове чорне озеро із суміші води, нафти, мазути і ще якоїсь гидоти. Тому тут майже не ростуть дерева, а якщо і ростуть, то вони якісь не дуже правильні. Я вважаю, що саме такі місця і треба намагатися засаджувати в першу чергу. Адже, судячи по лишайнику, тут повітря чисте, а от ґрунт побачимо, посадимо, подивимося, як буде рости. Можливо, десятки років після такого апокаліпсису місцевого значення вже вилікували і ґрунт. Тому саме в таких місцях я і намагаюся розсаджувати свої медоноси. Та і виступають проти таких посадок несправжні екологи, які розуміють, що нас очікує в найближчому і середньостроковому майбутньому, і дійсно дуже-дуже переймаються за майбутнє природи. Справжні противники ось таких ось посадок медоносів та і взагалі дерев — це скоріш не екологи, а бізнесмени, агрономи, які точно знають, що воювати з такими деревами, з такими посадками набагато складніше, ніж з вітчизняними дубами, вербами, осиками та липами.
Тож втратити ліси із таких дубів у нас дуже велика вирогідність. А втратити посадки із рожевої білої акації, сумаху, маслинки в степах тощо. Ну, вирогідність є, але набагато менша. Мені згадується фільм Рязанова, трохи перефразуючи фразу, що та в наших лісах досі тварини водяться, незважаючи ні на які укази та постанови Мінекополітики. Дякую всім за увагу та терпіння.